Покажу вам, як ми відсвяткували п'ятий день народження моєї американочки. І в кінці скажу, скільки ми витратили на цей праздник. Вона просто huge фанат Ельзи з мультика Frozen. І без перебільшення вона мріяла про день народження у цьому стилі цілий рік. Кожного дня вона питалася: "Мам, а скільки ще треба поспати до мого дня народження?" Я, якщо чесно, більше за естетику, красиво, стильно, мінімально. І не дуже люблю купу мультячних персонажів у декорі. Але це було її бажання, тому ми зробили компроміс. Тема Ельзи, але в моєму більш aesthetic стилі. Я знайшла дуже гарну картинку Ельзи, сама роздрукувала, вирізала. Чоловік клеїв ту Ельзу, щоб використати для декору. Сам торт я теж зробила сама. Купила три маленьких тортика по 5 доларів, зняла старий крем, склеїла їх один на один, перемазала новим кремом, прикрасила і наліпила свічку. У підсумку весь торт обійшовся мені приблизно в 30 доларів. Фотозона, шарики, дитячий столик, стільчики — все було безкоштовно. Квіти теж, тому що мої подружки дуже талановиті, а я фотограф, і у нас такий бартер. На різні дрібнички, скатерку, тарілочки, activities я витратила приблизно 70 доларів. А ось на їжу у нас пішло приблизно 150 доларів. Я замовила суші, тому що моя донька просто обожнює суші. Піцу, зробила салатик, а солодкого у нас були капкейки, налисники і, звичайно, торт. Дітям все дуже зайшло. Найулюбленіша частина, звичайно, це відкривати подарунки. Емоції зашкалювали. В результаті донька залишилась неймовірно щасливою і задоволеною своїм днем народження. Для мене це було найголовніше. Таке святкування в Америці легко могло б коштувати нам 1000 доларів, але мені воно обійшлося приблизно у 300. А ви підписуйтесь, тут багато про UGC і американське життя. І напишіть у коментарях, а як ви святкуєте день народження своїх дітей.